Дякую. Доброго дня. Виглядає так. Вони готові до обмінів, бо це їм потрібно. А ми готові до обмінів, але продовжувати зустрічі е, дипломатичні в Стамбулі на рівні, який не вирішує нічого далі, я вважаю беззмістовним. Я так вважаю.
Меморандуму, і попередня інформація про нього свідчить, що це просто окозамилювання.
І моя пропозиція, ми пропонуємо, і думаю, що нас партнери можуть підтримати, але ми пропонуємо русським припинення вогню до зустрічі лідерів.
Наталія Кушнір, A B C News. Володимир Олександрович, після, коли я прочитала текст цього меморандуму,
Ми пропонуємо зустріч а, з понеділка в будь-який день. А чому припинення вогню а, на рів... до зустрічі лідерів? Тому що <clears throat> ми зустрінемось, якщо немає жодного ніякого порозуміння, якщо немає бажання деескалації, немає бажання і поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться в цей же день. З боку русських, односторонньо. Будь ласка.
Наші партнери, передусім американські, здається, цього не розуміють.
Якщо президент Трамп підтримує таку ідею, ми будемо вдячні. <clears throat> Президент Ердоган, впевнений, буде підтримувати, тому що під час нашої розмови він говорив, що він хотів би зустріч на чотирьох. Так? Президент Ердоган, президент Трамп, я і Путін. Ми готові до такої зустрічі в будь-який день. Вже були зустрічі з Рубіо, з Келлогом, з Віткоффом.
Сенату по уже були зустрічі та.
Я вважаю, що перший Стамбул не відрізняється від другого Стамбулу. Ті самі ультимативні речі, які тоді вони говорили вголос, тут вони все це а, представили в папері. Те саме, що було в першому Стамбулі. Те саме сьогодні на цьому папері. Тобто це не doable документ. Тобто вони відтерміновують максимум санкції, бояться їх. Сенаторами. Сьогодні буде такий великий, ще буде великий такий захід. Тому що русські розуміли, що це ультиматум, і його не буде сприймати ні, ні українська сторона, або ніхто не буде сприймати всерйоз, тому що там ультиматум. Тобто це не меморандум по порозуміння. Ну, принаймні, меморандум порозуміння – це повинні бути дві сторони, а не одна просто сторона, яка вимагає <clears throat> чогось. Тобто, тому, відповідно, меморандумом це назвати не можна. Тобто, це є все-таки ультиматум російської сторони до, до нас.
Що цей меморандум, якби ми, якби ми отримали раніше, ми могли б не їхати.
Сьогодні наші групи провели консультації щодо обміну, про який ми домовились. Російська сторона передала інформацію, що на ці вихідні вона зможе передати суботу та неділю п'ятсот людей, п'ятсот наших військових з тієї тисячі, плюс, про яку ми домовились. Тобто ми будемо готові з нашого боку обміняти, е, готові до обміну. А, а, а що ми будемо обговорювати? Як, ці пункти, тобто це ультиматум.